Сьогодні ракетним ударом було знищено ТЦК у Кривому Розі. Вибух був настільки потужний, що його було видно з усіх частин міста. На даний момент іде уточнення, скільки людей перебувало в ТЦК, скільки загинуло і чи є хтось з виживших. Це перший такий випадок, коли Російська Федерація нанесла удар по приміщенню територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Цікаво, чому вони це зробили і хто дав таку наводку. Тому що для Російської Федерації знищення ТЦК якби не принесе ніякої великої користі, тому що обов'язки одного ТЦК перейме інше ТЦК. Жалко людей, які перебували всередині. Тому і більше не знаю, як можна це прокоментувати, але думаю, жертв там було досить багато, тому що переважно кожен день є дуже багато людей, які приходять за відстрочкою і на відправку у Збройні Сили України.